Майже по-домашньому затишно пройшло свято 1 вересня в Миколаївській загальноосвітній гімназії. Тут, на відміну від звичайних шкіл, вперше за парти закладу сядуть 12 п'ятикласників. На святкову лінійку їх вивели батьки. Після чого з напутнім словом до учнів звернулася директор гімназії. За її словами, основна відмінність гімназії від інших навчальних закладів – це індивідуальний підхід до кожної дитини. Тим більше і загальна кількість учнів гімназії невеличка – всього 120 дітей.
Наша кредо – гімназія, де кожна дитина успішна. У нас увеличено количество часов на индивидуальные занятия. Каждому ребенку осуществляется индивидуальный подход. У нас очень много достижений в областных, в городских олимпиадах. Детки очень талантливые, и весь педагогический коллектив прикладывает максимум усилий для того, чтобы раскрыть каждого ребенка.
Третій рік поспіль гімназисти навчаються за математичним профілем, що дозволяє випускникам успішно вступати до престижних вітчизняних вишів. В цьому році в гімназії впроваджене передпрофільне навчання. Для учнів 7-9 класів було збільшено часи на вивчення математики. Втім, у кожного свої переваги. Наприклад, одинадцятикласниці Поліна та Катерина мріють стати перекладачем та банкіром. Та до того дівчата діляться з п'ятиклашками секретами успішного навчання.
Первый, да?
Главное учиться. Просто учиться.
Главное думать и просто, ну, не тратить свое время просто так. Главное делать то, что тебе нравится. Если ты не будешь делать то, что тебе нравится, тогда жизнь уже бессмысленна. Главное любить свое дело.
Да.
Численні гості, що завітали на свято до гімназії, вітали присутніх теплими словами та подарунками. На думку голови партії «Наш край» Сергія Третьякова, головна цінність шкільної освіти – можливість отримати знання, що допоможуть цінити та розуміти життя і людей. За прагнення до цієї мети він подякував колектив вчителів гімназії.
Я хочу поздравить всех с этим праздником и поблагодарить за то, что сегодня, безусловно, и в Славянске, и в Славянском районе, и в Александровском районе вот, все школы подготовлены, дети радостные, родители радостно тревожные. Вот, поэтому прекрасный день. Вот, мы тоже подготовились к этому дню и сегодня посетили две школы. Вот, не зря выбрана Николаевка, потому что ну, хочется посмотреть не только центральные школы, там всегда много бывает, и мы там часто бываем, а вот как раз так немножко отдаленные от центра школы хочется посетить. Подготовлены подарки, это естественно, потому что, ну, как говорится, спасибо за поздравления, но помогите материально, <laughs> особенно в наше время. Подготовлены школы школьникам подарки от спилки Донбасса, от нашего края. Вот, все школы сегодня, мы 61 школу поздравили, и 61 школа получила подарки вот, от нашей структуры. И я думаю, что это правильно, потому что Сегодня трудное время, сложное время, и мы сегодня надеемся, что оно будет легче, если мы будем все вместе его переживать.
Святковий настрій присутніх піднімали виступи учнів гімназії. За доброю традицією випускники закладу подарували новобранцям запашний каравай, а представник батьківського комітету благословила їх на навчання, засіявши голови пшеницею, щоб діти зростали в гімназії не пустоцвітом, а сповнені зернами знань. Також привітала гімназистів перший заступник Миколаївського міського голови Ірина Фролова.
Я сегодня в этот замечательный день, 1 сентября, хочу поздравить всех с праздником, с Днем знаний, Днем науки, Днем мудрости. Пусть у всех все получается, будут успехи в работе, в учебе, жизнь будет прекрасная и светлая. Сегодня мы поздравляем гимназию. Гимназия единственная в Славянском районе, украинская гимназия, которая небольшая, но очень дружная. Очень много здесь победителей различных конкурсов, соревнований. Здесь очень талантливые дети, очень талантливые педагоги, потому что они выбираются из самых лучших, не просто так попасть в нашу гимназию. Мы ее поддерживаем от имени вот Николаевского городского совета, исполнительного комитета. Стараемся, чтобы был порядок, чтобы был ремонт.
Керівниця запевнила, що вже наступного року у гімназії буде проведено масштабний ремонт із впровадженням енергозберігаючих технологій. А до того діти навчатимуться у класах, відремонтованих за підтримки КП «Сервіс Комуненерго».